На підприємстві КП «ЖЕО-1» працює 47 чоловік. В утриманні та обслуговуванні
47 років, а ви 47 чоловік.
знаходиться 115 будинків загальною площею більше 243 тисячі квадратних метрів. 99 будинків заключили договори на обслуговування. На підприємстві немає заборгованостей ні по заробітній платі, ні по електроенергії, ні перед нашими постачальниками, ну, поточні, які зобов'язання є. <clears throat> Що стосується фінансової звітності, нараховано за 2020.
Стоп, у мене є зразу запитання. Скажіть, будь ласка, от ви сказали, що у вас немає заборгованості. Так, це дуже добре. Але в мене є таке питання. От ви працюєте з нашими підприємствами, працюєте міськими.
Звичайно. Звичайно.
Так. У вас є договір з водоканалом, ви працюєте.
Да. Да.
І з автотранссервісом теж працюєте.
Да.
У вас є договір, і ви платите за уборку, там, за це все, так?
Да.
Все добре, дякую.
Так, щодо фінансової звітності, за 2024 рік нараховано населенню 11 мільйонів 620 тисяч гривень. Фактично надійшло від населення 10 мільйонів 757 тисяч гривень. Відсоток оплати складає 93%. Щодо витрат підприємства, вони склали за 2024 рік 10 мільйонів 505 тисяч гривень. Витрати включали в себе: це заробітна плата 7 мільйонів 63 тисячі гривень, нарахування на заробітну плату мільйон 416 тисяч гривень, матеріали та придбання матеріалів 725 тисяч гривень, електроенергія 546 тисяч гривень, це тільки за будинки без адміністрації, амортизація 12,8 тисяч гривень, інші витрати 740 тисяч гривень. І того фінансовий результат в нас за 2024 рік 715 тисяч гривень прибутку.
Середня заробітна платня.
Я не виводив середню зарплату, біля 12 тисяч гривень, якщо я не ошибаюсь, не помиляюсь. Да. Ну, якщо брати все підприємство, 12 тисяч гривень приблизно. Так, за 2024 рік ми кошти на підприємство бюджетні не виділялись, ми працювали власним коштом. Що стосується податків, які ми сплатили до бюджету міста. Податок на доходи з фізичних осіб – це мільйон 285 тисяч гривень, податок на землю 31 тисяча гривень. І на сьогоднішній день ми в березні вже сплатили податок на прибуток більше 131 тисячі гривень.
Що стосується дебіторської заборгованості, вона станом на 1 січня 2025 року складає 3 мільйони 642 тисячі гривень. За 2024 рік додавалось в нас 500 тисяч гривень дебіторської заборгованості. Що стосується робіт, я можу пройтись по роботам, скільки ми виконали з об'ємом, якщо вам це цікаво.
Олександр Володимирович, а якщо можна, які проблеми є, то це вже
Да, без цифр.
А давайте,
звіт ми.
Давайте з проблем.
чуєте,
Проблеми?
Ну,
депутати, вас запрошую.
Запитання в когось.
Які є проблеми на підприємстві, які вам там,
Да.
можливо, ми допоможемо вирішити.
можливо,
Дивіться, <clears throat> ну, саме найголовніша проблема, що це <laughs> багато людей повиїжджало і, ну, не сплачує нам. Але взагалі з таких наявних проблем нам потрібен автомобілі, щоб більш мобільно реагувати на всі наші аварійні ситуації. Ну,
Спеціалізовані чи легкові?
легкові, желательно, легкові. І, ну, трактор, щоб ми могли також доставляти матеріал і могли там вивозити якісь там побутове сміття. Оце от саме основне.
Дивіться, я хотів би зауважити, що ви одне з тих підприємств, які можуть заробляти і мати прибыль.
Щодо планів,
Ну, якщо там у нас є обслуговування, там і придбати ви можете і за свої кошти. У вас
Якщо були б мешканці на місці, якщо по будинкам мешкає сьогодні 30-50%,
там все добре. Скільки у вас заборгованість? Скільки вам...
3 мільйони 600 тисяч гривень. Населення заборгувало перед підприємством. Це за весь період.
Добре. А скільки ви проводите, як ви проводите роботу?
У нас на сьогодні, за минулий рік ми подали на 365 тисяч гривень позовів, це 65 справ. Стягнуто біля 100 тисяч гривень.
Ну, треба працювати, дивіться, от ви бачите, от, треба працювати з цим 3 мільйони з чимось.
Вже зайшло. Ну, це
Тільки взяли п'яту частину.
зрозуміло, це дуже важка праця, адже там потрібні персональні дані, які ми не завжди знайти. Да.
Паспортисты раньше у вас были.
<laughs> Да, там, де ми знаємо, там ми подаємо, звичайно.
Все ж паспортисты у вас.
Ну, спитали, які проблеми, в чому ми нуждаємось, я відповів, що, звичайно, нам потрібен автомобіль, тому що, ну, це наша швидкість реакції на наші аварійні ситуації.
Це якийсь пікапчик надо брати.
Да, ну, да, желательно, да. В планах у нас закупити на 2025 рік, це купити спецодяг нашим працівникам всім, також оновити інструменти, тому що, ну, вони дуже вже застарілі. Ми потроху це робимо, звичайно, але, ну, Ну, списуються, але, ну, в нас вони дуже застарілі, і на сьогоднішній день ми ті можливості, які в нас є, ми, звичайно, оновлюємо, але потреба набагато більша.
Так они ж списываются
І комп'ютерна техніка в нас в адміністрації також дуже застаріла, ще і Windows XP стоять. Ми також потрохи за 2024 рік ми закупили 4 комп'ютери нові, встановили програмне забезпечення, яке потрібно для розрахунку тарифів, там нове бухгалтерське там програмне забезпечення, да, локальну мережу зробили у нас, тобто оновлюємо, але є все ж таки в оргтехніці в нас потреба. В принципі, також в планах, не знаю, вдасться чи не вдасться зробити невелику сонячну електростанцію на адмінбудівлі біля 10 до 10 кВт, щоб зменшити витрати на адміністративні витрати зменшити. Я розумію, я, ну, прохоли біля 2 років срок окупаємості там цієї станції. Адже тариф на електроенергію росте, а у нас адміністративні витрати також ростуть, їх потрібно зменшувати. Да, біля 11,80, ну, там зараз.
Добре, колеги, ще є запитання?
Ні, інформацію до відома.
До відома. Хто за те, щоб прийняти таку інформацію до відома?
Да. І працювати.
Дякую. Добре.